Довго думав над питанням, які помилки під час призначення пенсії. Набрав голову всякої юридичних, політичних, єретичних вчень, начитався судової практики і визначив. Найбільша помилка – це довіряти працівникам пенсійного фонду. Тільки з першого січня по травень українські суди винесли близько дванадцяти тисяч постанов у пенсійних спорах, ну, приблизно десь так, трошки більше може. І після цього там дуже багато людей виграють ці справи, великий відсоток, якщо почитати, більше п'ятдесяти. І от після цього, чи можна довіряти працівникам пенсійного фонду, які повинні ніби нарахувати найбільшу, найкращу за формою пенсію для громадянина України? І хіба після цього їм можна довіряти? Тому підписуйся на цей канал і вчися на чужих помилках. Дякую за увагу.